Всім привіт! Ранок 20 вересня. Зараз хочу зазняти сорти та гібридні форми, які в мене на ділянці достигають найпізніше. Ось це перед вами красуня Аніта селекції писанки. Тут у мене посаджено два кущика поряд. На сьогодні вона вже вибірково стигла. Декілька грон з цих кущиків вже зрізав. Кісточка вже майже повністю коричневого кольору. В смаку в неї присутній легенький мускатик, ягода м'ясисто-соковитої консистенції, чималих розмірів, окремі ягоди досягають ваги до 18 грамів. Лоза на ній визріває дуже добре, вже визріла до верхнього дроту. Проблеми з урожайністю в неї немає. Єдиний її недолік – це те, що підтріскує ягода. У нас 3 дні тому назад йшов добу дощ і декілька ягід на грону підтріснули, як можете бачити. Ось носик привідкрився на цій гроні. Ось. Тріск не критичний. В цьому році Аркадія навіть сильніше потріщала, ніж Аніта. Але все ж таки є в неї така проблемка. Ось таке навантаження. Грони, які повністю забарвлені, вже стиглі на сьогодні, а в яких є ще зеленкуваті ягоди, їм треба ще повісити. Ось така Аніта. Дивіться, яка крайня, на крайньому пагоні грона зацепилася кілограма на півтора. Ну, тут декілька грон разом, але ця ось здоровенна. Мабуть, може і буде 2 кілограма. Далі це гібридна форма селекції капелюшного пам'яті Смольникова. Після запилення вона дуже кепсько виглядала, але з часом ягода налилася і більш-менш пристойні гронки вийшли. Вона також на сьогодні вибірково стигла. Ось я розрізав одну ягоду, кісточка теж чорного кольору. Ось таке навантаження на ній. Гронок в цьому році великих немає. Десь такі під кілограм найбільше. Можливо, деякі є кілограмові.
Далі це Сані Дольче, сорт японської селекції. Дуже смачний, але капризний у вирощуванні. Він найпершим зачіпляє мільдію, і лоза на ньому досить погано визріває. Можете бачити, що окремі пагони є, на яких не визріла лоза. Він піджировий у цьому сезоні, так як дуже погано запилився, і він без навантаження. Не знаю, що його рік потримає. Якщо будуть знов проблеми з запиленням, то, мабуть, що буду його перещеплювати. Далі тут пішло два кущика кишмиша Казка. Зазнімлю їх з іншої сторони. Ось так виглядає кишмиш Казка на сьогодні. Тут два кущика. Ось цей, що справа кущик, це трьохрічний, його перше плодоношення. Вирощений він відводком з куща, що зліва. Цьому кущу четвертий рік. На ньому вже трішки більші грони. І ягодки окремі трапляються десь до 10 грамів. Перший клас без насінневості. Зараз вирву більшеньку ягідку. Як можете бачити, в ній абсолютно нічого немає. Зараз фокусується. Навіть натяку на рудименти немає. М'якіть м'ясиста соковита, соку предостатньо. Бачите, потік сік. Лоза на ній дуже гарно визріває. На рівні ультраранніх сортів. Одна із перших визріває. Грона в цьому році не дуже збиті були, їх відсотків, мабуть, з 20 ягід прибрав всього лиш. Що ще можна додати? Це те, що дуже полюбляють його шершні. Під вечір, коли підходиш до цього кущика, на ньому завжди по декілька шершнів сидить. Не знаю, з чим це зв'язано, але чомусь він їм подобається. А так то непоганий кишмиш. 17 вересня. У нас майже добу йде дощ. Земля вже повністю мокра, майже грязюка. Грони також повністю у воді. Ось так себе поводить сиренєвий селекції Калугіна. Знайшов я тільки декілька тріснутих ягід. Ось одна із них, носик привідкрився. Очікував я від нього значно більшого тріску. Далі будемо бачити. Це вже не перший дощ, під який він потрапляє. 22 серпня, коли ягода тільки розм'якшилась, він також попав під дощ, тоді півтора доби йшов дощ, і на ньому тріснуло десь з десяток ягід.
Гібридна форма сиренєвий на 20 вересня. За період достигання вона вже пережила два дощі, очікувано підтріснула. На кожну грону є по декілька тріснутих ягід. Ягоду, та що тріщить, розриває в хлам, аж, можна сказати, вивертає. Ось таке забарвлення вона набирає в моїх умовах. З західної сторони, камера точно не передає, це жовто-рожевий колір, а з північної він такий малиново-зелений. З урожайністю в неї проблем немає, по одній-дві гронці на пагін видає. Ягодка розмірів алвіки. Це трьохрічний кущик, його перше повне плодоношення. Декілька грон я з цього куща 2 чи 3 неділі тому назад зрізав, тому що бачу, що лоза зовсім не хоче визрівати. М'якіть в нього м'ясиста, соковита, така більш до щільної і непоганий смак. Я відчуваю смак то лі груші, то лі яблука. Жаль, що він підтріскує, тому що з таким розміром ягоди і з таким забарвленням, з непоганою врожайністю, це була б причудова гібридна форма. А так будемо далі спостерігати, поки він залишається на моїй ділянці. Ось так на сьогодні виглядає Анюта селекції Крайнова. Після дощу в смаку відчувається мускат, а от цукру зовсім немає. В мене є ще прищепа в дворі на Лідії. Там вона більш стигла. А цей кущик, можливо, і навряд чи достигне в цьому році, тому що вже передають морози через тиждень. Ось так виглядає Анюта, щеплена на кущик Ізабели. Росте вона на арці під будинком, тому вона тут більш достигша. Правда, тут вона більш тріснула, там взагалі майже тріску немає, тут вистачає тріснутих ягід. На сьогодні вона до доща була вже стигла, я зрізав декілька грон, а після доща цукор також вимився, тому їй потрібно ще днів з 5 повісити, щоб знов набрати цукор. Трішки змінений в неї мускат через те, що вона привита на Ізабелі. А так то доволі непогано себе поводить на арці.
Сигнальний врожай кишмиша Ламборджині на минулорічному щепленні на кишмиш Геліодор. Росте цей кущик у мене в тепличці. Повісив я ось тут для порівняння гронку кишмиша століття та кишмиша Хеллоуіна. Як можете бачити, кишмиш Ламборджині значно більших розмірів, але є в нього певний недолік. Це носики ягід підтріскують. Спочатку вони підтріскують, а потім відбувається повне загнивання грони. Зараз я зріжу пару найбільших ягідок, зважимо і подивимося на клас безнасінневості. І так, зрізав я декілька найбільших ягідок. Вага їх 9,6 грама, 9,2. І з набором деревини, мабуть, що ця ягода стане ще більших розмірів. Ось одну ягідку я розрізав. Як можете бачити, в ній ледь помітні два ось таких невеличких рудимента. М'якіть м'ясисто-соковитої консистенції. Смак гармонійний. Не знаю, збираюся собі іще посадити один кущик у відкритий ґрунт, але як він себе поведе, незрозуміло. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.